Весільна фата Меган Маркл мала красиве символічне значення. Всі п'ять метрів тканини були розшиті квітами, які представляли п'ятдесят три країни співдружності. Також був каліфорнійський мак, який представляв дім Меган, і одна з квіточок, яка росла в Кенсінгтонському палаці. Принцеса ж Беатріс, наприклад, вибрала просто білу фату, яку вона не розшивала. А принцеса Євгенія усвідомлено не обирала фату, тому що вона хотіла, щоб було видно шрам на її спині. Легендарна довжелезна фата принцеси Діани, наприклад, була прикрашена десятью тисячами вшитих вручну перлин і блискіток. Дизайн фати втілював казкову романтику. Фата принцеси Кетрін також мала вишивку. Там були присутні троянди, будяки, нарциси і конюшина, які символізували національні квіти Англії, Шотландії, Уельсу та Ірландії. Крім того, на її фаті були маленькі квіткові мотиви, розміщені на серці, які, можливо, були данина близьким, яких більше немає. І, на мою скромну думку, її фата була найніжнішою. А в свою чергу королева Каміла на весілля з принцем Чарльзом не обирала фату. Натомість у неї був капелюшок від її улюбленого Філіпа Трейсі.